Доброго ранку, дітки! Малята, довкола нас багато дорослих, і всі вони працюють. Кожна людина виконує якусь потрібну для всіх роботу. Одні люди нас годують, печуть хліб, виготовляють ковбаси, сир, консерви. Інші люди нас одягають, шиють взуття та одяг. Є люди, які нас лікують і навчають. Є ще така професія, дітки, батьківщину захищати. Сьогодні ми будемо говорити про людей, які захищають нас. Захищає нас наша армія. Давайте, дітки, дізнаємося про наших захисників більше. Військові несуть службу в артилерії, піхоті, ракетних військах, інженерних. Інженерні війська зводять мости та укріплення. Повітряні війська захищають нас у небі. Їхній транспорт – літаки та гвинтокрили. Погляньте на форму льотчика. Коли він сідає у кабіну літака, надягає шолом. Флот захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях. Їх називають моряками. Вони носять головний убір, безкозирку з двома стрічками. А офіцери, старші військові керівники, кашкети. Справжніми захисниками нашої батьківщини може стати не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер, особливі навички та вміння.